Так Максим Щербаков заводить свій Мінськ. Це сто двадцятип'ятикубовий мотоцикл. На ньому хлопець бере участь в обласному турнірі з мотокросу. Востаннє Максим змагався кілька років тому. Каже, хоче показати достойний результат.
Ну, щоб тако хоча б зайняти місце друге, третє, щоб на цьому, то було б дуже добре.
Беруть участь в турнірі і дітлахи, наймолодшому лише чотири. А ось Матвій приїхав з Володимирця, йому десять років.
Я проїхав перший заїзд, і було дуже класно, мені сподобалося.
Привіз з Костополя своїх мотоциклістів і Микола Магрело. Сподівається, що його команда зуміє здобути перемогу на турнірі.
Костопіль вигравав сімнадцять разів поспіль перше місце. Надіюсь, сьогодні удача від нас не відвернеться. Думаю, буде гарний результат і цього разу.
Команда з мотокросу складається з шести людей. Спортсмени з Костополя готувалися до турніру ще від початку весни.
Змагання мали пройти ще в травні були, а так як в травні по всяким причинам змагання не пройшли, перенесені на вересень. Тому команда більш-менш була вже зібрана, готова. Тільки вересень трошки ще попрацювали, підсилені тренування, індивідуальні тренування. І, надіюсь, буде гарний результат.
Мотокрос – небезпечний спорт, тому тут існують спеціальні правила, яких перегонники мають дотримуватись.
Це обережно, небезпека на трасі. Хтось впав попереду вас, хтось мало ли що. Значить, якщо вам показують отакий прапор, треба просто знизити швидкість і акуратненько пройти цей відрізок траси. Ясно, да?
Обласний турнір з мотокросу проводять вперше за чотири роки. Спочатку коронавірус, а нині війна не давали змоги організувати змагання для дітлахів.
Давно не було в Рівному змагань обласних із мотокросу, і, власне, ми прийняли вольове рішення в цьому році провести їх в нас. І на даний момент майже сорок учасників до нас заявилося.
До слова, турнір організували до Дня позашкілля. Змагання проводились в особистому та командному заліку. В перегонах взяли участь п'ять команд з Рівненщини. Владислав Стецюк, Володимир Захаров. Новини Рівного.